Оп, єсть! Є, друзі, перша покльовка, Tiny Magallon. Оп, єсть. Є покльовка, але, мабуть, щось не дуже велике. Окунець. О, є. Є під самою лодкою. Під самою лодкою є щупачок. О, є покльовка. Мабуть, знов окунь, а може і щучка невелика. Окунь. Ой, хороший окунь. Що ж, друзі, всім привіт. Знову на рибалці. Ранок суботи, 24 червня. Вже зібрав свій човен, своє спорядження, все, спінінг. Зараз буду випливати на воду і знову ж таки пробувати зловити щуку. Вчора під вечір йшов дуже сильний дощ, можна сказати, злива. Сьогодні все хмарно, затягнуто хмарами, але дощу немає. І надію, що щука буде проявляти певну активність. Літом завжди така погода, як на мене, в плюс, але що насправді очікує сьогодні, зараз буду бачити. Отже, буду випливати на воду і ловити хижу. Що ж, друзі, вже на воді. Перша локація. І став так ось на траві. Ідея моя буде зараз полягати в тому, щоб пробувати ловити ось туди з глибшої ділянки, підводячи воблер трішки ближче до трави і, можливо, підійшовши до неї, тут буде виходити щука. Отже, перший закид. Перший закид не дуже далекий, як завжди на сухому шнурі зробити далекий закид дуже складно, я про це вже неодноразово говорив, повторюся знову. В руках у мене мій улюблений спінінг St. Croix Avid в розмірі 2,17 з тестом 5,25 17,5. Шнур у мене Kinshine Azura, недорогий. Для початку поставив Orbit в ось такому кольорі. І на поводкові в мене поводок, я б не сказав, що це навіть флюрокарбон, Ексклюзив Лідер. Взяв 3 роки назад. В упаковці, якщо не помиляюсь, було 4 поводка і ще 2 залишилось. Безліч переловленої щуки, жодного обрізання.
Дуже класний поводок. Як на мене, працює усе з ним набагато краще, ніж з будь-яким металевим. Все ж таки я вірю в певну невидимість його. Особливо, як на мене, це дуже актуально літом. Можливо, осінню, коли щука бере більш так жадно, це й не відчувається. Але я вже звик до цих поводків і просто не можу з ними розлучитися. Самі різноманітні екземпляри були від малих до щук майже під 5 кг. І, на щастя, до сьогоднішнього дня немає жодного зрізання цього поводка. Як завжди, тактика буде проста. Максимально старатися змінювати локації, пробувати різні точки, де може бути хижа. Воблер є силікон, це будуть основні мої приманки. Що ж, зараз в мене спроба зміни приманки. Ставлю ось такий важковаговик балісонг. Депс Балісонг. По тесту він не дуже підходить до цього вудилища, але все ж таки воно з ним працює. Шумний воблер достатньо. І буду пробувати спокушати щуку на шум.
Біля берега буду пробувати обловлювати силікончиком. Ось така резина від Кайтека, такий цікавий, така цікава приманка. Що ж, друзі, попробую ще з більш такими яскравими кольорами попрацювати. Мат Тайгер зараз поставлю, попробую декілька закидів зробити. Можливо, колір щось змінить. Можливо, не потрібно сховати свою приманку сьогодні за натуральними кольорами, а попробувати більш ось такі кислотні, більш яскраві, більш видні. Можливо, це десь пробудить щуку від сну. Бо поки що це досить так мляво, сонно, що самому можна заснути, а риба чомусь не просинається і не відгукується. Так, задаю собі одне питання, де ж тебе сьогодні шукати, де тебе знайти і де в тебе впіймати. Чергова спроба.
Виманити, обманути, подати щось смачненьке, щоб ти захотіла. А вона не хоче. Розумієте, не хоче. Що з нею робити? Не здаватись. Так, зараз ще пробую на залізо. Зокрема, поставив аглію від Mepps в четвертому розмірі. Можливо, буде працювати щось з блешень. Ой, дуже скучно сьогодні. Немає мене, принаймні, клювань. Там ще рибаки плавають на одному човні, то казали, що взяли одну невеличку щучку, був ще удар, а в цілому також не густо. Зараз для різноманітності ще вирішив себе побалувати. Тут така трошки зона з рослинністю, хоча глибина десь, мабуть, метр 60, метр 70. Але все одно для різноманітності побавлю себе ще попером. Оп. Ах, зараз був вихід. <laughs> Оце вже було цікавенько. Ось вам і попер. Був вихід, і ось те, що є з попером, Потрібно робити ось цю паузу. Ти коли бачиш цю поверхневе клювання, то просто не вистачає сили терпіння почекати і дочекатися, коли вона візьме. На попери дуже багато холостих таких клювань, ось тих таких виходів і промазувань. Що ж, друзі, зробив невеличку паузу. Потрібно було виконати деяку роботу. Повернувся на водойму. І зараз тут на мілині хочу попробувати для початку побавитися попером. Оп, єсть! Є, друзі, перша покльовка, Tiny Magallon. І хороша, не знаю наскільки хороша, але є щучка. Є щучка на Tiny Магалончик. Tiny Магалончик. Опа! Ні-ні-ні-ні-ні. Нема шансів в тебе зійти. Ось Tiny Magallon. І щучка. Класна.
Вот, що було потрібно сьогодні для того, щоб розкрити рахунок. І це був Tiny Magallon. Той воблер, який спокусить навіть мертву щуку. Tiny Магалончик МРК. Так, друзі, рахунок відкритий і герой мій сьогоднішнього дня Tiny Магалончик Джакаловський МР. МРК, тобто заглиблюється він ще й, тонучий. Як він може не спокусити рибу? Подивіться на його гру. Подивіться, які галси робить, що він виробляє при твічі. Подивіться. Я думаю, що вам видно, надію, що вам видно, подивіться. Він просто його розвертає в різні сторони. Цей хвостик. Він говорить і мертву щуку. Єдине, що мені в ньому не дуже сильно подобається, це його характеристики польоту. Але з цим можна миритися, якщо потрібно, як то кажуть, вговорювати щуку на клювання. І ось він вговорив досить швидко. Можливо, на другому, можливо, на третьому закиді, вже точно не пам'ятаю, але точно десь дуже швидко. Ось так. Ха. Я вже дуже задоволений. Так. Є зміщення. Ну, я говорив, що не дуже добре летить. Але якщо не проти вітру, то можна сказати, що і летить він набагато краще. Tiny Магалончик. Напевно, що десь побуду з годинку на водоймі, тому вже не бачу сенсу особливо змінювати приманку. Думаю, що закінчу з цим воблером свою ловлю. Тим більше, що дійсно ось день такий досить рибалка вийшла досить трудова, де потрібно було щуку досить сильно вговорювати. Ну і даний воблер підходить для цього чи не найкраще. Нова локація, нова стара.
Оп, єсть. Є покльовка, але, мабуть, щось не дуже велике. Окунець. Окунець. Але хороший окунець. Бачите, Tiny Magallon працює. Такий непоганий окунчик взяв. Ой. Непоганенький. Та я витащу. Вийму. Ось такий окунчик. Беру його на куканчик. Що ж, здається, для цього нерезультативного дня я знайшов хорошу приманку. І нею став Tiny Magallon. Якщо не помиляюся, це 88 сантиметрів, міліметрів, вибачаюсь. О, є! Є ще один окунець. Ось полосатенькі підійшли. І дивіться. Підійшли полосатенькі і, напевно, потрапив на якусь стайку. Доганяв він, доганяв, догнав. Ну, непогані такі. Напевно, не знаю, може немає в ньому і 200 грам, але зовсім непогані окунчики. Продовжую, напевно, в ту саму точку буду кидати. Раз вони там є, стайка, можливо, навіть будуть якісь хороші. Вон тут є хороші екземпляри на цій водоймі. Мені вдавалося ловити майже кілограмові. Вон був ударчик.
О, є! Є під самою лодкою. Під самою лодкою є щупачок. Є щупачок під самою лодкою. Ой. І така хороша рибалка почалась з Tiny Магалоном. Tiny Magallon MR робить сьогоднішню рибалку просто хорошою і яскравою. О, є покльовка. Мабуть, знов окунь, а може і щучка невелика. Окунь. Ой, хороший окунь. А це вже хороший дядько. Хороший дядько. І такий хороший окунь. Ну, Tiny Magallon мене, звичайно, дуже приємно сьогодні дивує. Це вже ось такий прям горбанчик. Прям горбанчик. Класний. Класний горбань, який відправляється на куканчик. Tiny Magallon просто розриває. Просто розриває. Це то да. Просто <laughs> неймовірно. О, є! Є ще один окунь. І знов. А, ні, це щучка. Це щучка. А що у вас там? Пір? І це на кожному закиді. Просто на кожному закиді є клювання. Я просто в шоці. Да. На кожному закиді є якась історія класна.
О, є, знову покльовка і знову окунь. Ха-ха-ха. Що ж ти виробляєш? Що ж ти виробляєш? Що він виробляє, цей воблер? Просто неймовірно. Що ж, продовжується розрив. Кожний закид з покльовкою на Tiny Magallon. Кожен кожнісінький. Зараз стало просто кожен. Це просто щось неймовірне. Ось вам і остання година, яку я вирішив провести з тим, хто сьогодні виманив одну щуку, і <laughs> він не просто вже одну щуку, він просто розриває водойму. Просто розриває. Неймовірно. Так, я ніколи нікому нічого особливо не раджу, але <laughs> ось, напевно, якщо у вас немає цього воблера у вашій скринці, то він має бути, тому що він знову приносить результат у вигляді окуня ще одного. Красота. Просто красота. Я його дещо вдосконалив, поставив ось такі червоні крючки від гюрзи, але це не змінює факту, що цей воблер просто неймовірно працює сьогодні. Що ж, друзі, закінчую рибалку і, як завжди, коротенькі підсумки по ній. На воді я, напевно, був десь 5 годин. Фактично моя рибалка була розбита на дві таких половини. Спочатку перших 3 години не було абсолютно ніякого результату. І в наступні 2 години весь результат, який я здобув, він є. Ще раз мій сьогоднішній вилов. Ось така краса.
І це все Tiny Magallon. Три щучки, 5 окунців, і це все за останні 2 години. І це все завдяки ось цьому воблеру Джакаловському Tiny Magallon. Він у мене у виконанні MR, тобто тонучий варіант. І вся риба, яку я сьогодні спіймав, всі ось ці красуні, вся ось ця риба, вона була, ось ви бачите, да? Вся ось ця риба, вона була спіймана на ось даний воблер. Перших 3 години пробував все, і силікон, і міноу, і попери пробував, і пробував навіть віби. Результату не було. Коли поставив Tiny Magallon, він відразу приніс ось цю найбільшу щуку, та що, напевно, десь біля кілограма. І потім на ще одній точці приніс всю іншу. Неймовірна результативність сьогодні у даного воблера. Так, щось дуже схоже було на покльовку, можливо, десь за зілля зачепив. І він, можна сказати, даний воблер зробив мені сьогодні усю рибалку, якою я дуже задоволений. Буду з вами на сьогодні прощатися. Рибалка, думаю, вийшла вдала. Надіюсь, вам буде цікаво передивитись це відео. З вас, звичайно, все, що я буду бажати, це лайки, підписку. І, звичайно, якщо у вас є якісь коментарі, запитання, ставте, завжди буду радий відповідати. До нових зустрічей на рибалці на моєму каналі.